На розгляд нашої комісії виноситься чотири питання. Про внесення змін до програми розвитку освіти Славутської міської об'єднаної тергромади на двадцять другий — двадцять шостий рік, про внесення змін до складу постійних комісій Славутської міської ради, про затвердження плану роботи Славутської міської ради на двадцять п'ятий та про схвалення звернення депутатів Славутської міської ради до Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів щодо забезпечення прав населення тридцятикілометрової зони Хмельницької АЕС та недопущення їх порушень під час будівництва п'ятого і шостого енергоблоків. Е, присутні чотири чоловіка, кворум є. Е,
Е, Не знаю, чому немає представника.
Микола Олександрович, в мене є за, як там, зауваження, пропозиція, чи що там, чи як це правильно сказати.
Да.
як скажете?
Е, дивіться, колеги, ми маємо чотири пункти, але тільки один з них, це третій пункт про затвердження плану роботи, на, мій, на мою думку, відповідає по всіх процедурах нашому регламенту. Перший, другий і четвертий, вони не дотримано, зокрема, норму щодо опублікування не пізніше, як за десять робочих днів. Тому е, в нас буде порушення регламенту. Тому я пропоную е, розглянути сьогодні тільки третій пункт.
Будь ласка.
Даю відповідь на ваше запитання.
Як як?
Даю відповідь на ваше запитання, на вашу репліку, з вашого дозволу. Стосовно оприлюднення, напевно, з цього розпочнемо. У нас на сьогоднішній день в умовах воєнного стану знівельовані строки оприлюднення проєктів нормативно-правових і індивідуальних актів для органів місцевого самоврядування. Десятиденний термін за умов воєнного стану не дотримується. Це вже давно таке є.
Ну, то тоді нам треба внести зміни в наш регламент.
В регламент не потрібно вносити зміни, тому що опрацьовано разом з юристами, коли голова давав розпорядження, вони підписані нашими юристами в тому числі, і завчасно були погоджені з юристами ще до підписання нашого розпорядження. У нас є, у вас є під руками регламент, стаття двадцять друга регламенту, глава п'ята. Якщо у вас є під руками. Відкрийте, будь ласка. У нас є два види внесення змін до порядку денного.
Ну, є розпорядження міського голови або е, ну, до порядку денного.
Так, так.
Світлана Вікторівна, ми е, порядок денний затвердили, ну, скажімо, на першій половині нашого пленарного засідання.
Так.
В принципі, е, в мене е, є питання до того, щодо чи можливо вносити зміни між е, от, пере, перерву але я наголошую на тому, що е, ну,
Можливо. Вивчали разом з юристами, можливо. Дім, дай, будь ласка, є в тебе роздрукований регламент під руками, бо в мене немає. двадцять друга стаття регламенту, глава п'ята, це наскільки я пам'ятаю по пам'яті.
ну, е, наскільки я пам'ятаю, там є так, розпор...
Якщо у вас є зауваження,
е, зміни Вноситься е, розпорядження міського голови або в порядку е, обговорення.
Зміни вносяться, перше, розпорядження міського голови або... Так, так.
Е,
На пленарному засіданні Ради. Депутатами під час пленарного засідання Ради, під час затвердження порядку денного пленарного засідання.
ні.
Так.
Написано про процедурним рішенням Ради за результатами скороченого обговорення питання щодо внесення таких змін під час пленарного засідання Ради, але до затвердження порядку денного сесії.
Так. Ні, це ви на який пункт посилаєтесь?
Е, стаття двадцять друга з нашого регламенту. Ну, зараз я скажу, у вас є.
двадцять друга, і я на неї посилаюсь. Там є два види внесення змін до порядку денного. У нас на сьогоднішній день є два розпорядження міського голови про внесення змін до порядку денного сорок другої сесії.
Ну, я не знаю, я не брала, звісно, регламент, не дивилася, але Анатолій Васильович, ну як на мене, е, якщо нам потрібно внести якісь питання і розглянути їх терміново, то чому комісія не може запропонувати навіть їх?
Комісія не може запропонувати пріоритет міського голови формувати проєкт порядку денного.
Про... Міський голова видав розпорядження, в якому прописані ці питання. То ж, то що іще нам треба?
Все правильно, міський голова включив ці питання.
Шановні колеги, я просто, ну, знаєте, недаремно це питання піднімаю, тому що, ну, е,
Анатолій Васильович, от дивіться, от перша це
як? Ні, е, Світлана Юріївна, ви мене послухайте, будь ласка, і всі. Я недаремно це питання піднімаю, тому що мені е, прийшлося бути вже от скільки там на двох судах, да? По відстороненню е, е, Нетішинського міського голови. Я подивився наше кривосуддя, так скажемо, вже, вже я кінцево можу сказати. Я подивився, яка в нас прокуратура. Я подивився, які в нас слідчі і так далі. Повірте, що е, десь якась крапка кома, вони доколупаються і ага, це рішення прийнято відмінити, пакет рішень відмінити, і не будуть питати, чи воно привело до якихось цих е, там наслідків чи ні.
нас.
Розумієте чи ні? От якщо поступить замовлення, умовно кажучи, там, чи на міського голову, там, чи на секретаря, вони зроблять все, але воно буде зроблено.
Анатолій Васильович, воно не так не, якщо захочуть, то не колупатися.
Тому, тому я про те, що ми мусимо будь-які ризики міні-, мінімізувати і їх забрати, щоб навіть не могли до нас доколупатися там до
Ризики для
Я з вами повністю погоджуюся, і я вам авторитетно заявляю, як юрист насамперед, який завізував розпорядження міського голови про внесення змін до проєкту порядку денного, завізували інші юристи, начальник юридичного відділу також завізував.
того.
Повірте, що ми не відступаємо від регламенту.
Світлана Йосипівна, от е, приблизно, ну, ні, ні, е, е, Микола Олександрович, чуть-чуть від це, як скажемо, е, Хмельницький апеляційний суд, да, ваша честь, там, т, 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 е, прокурор, що у вас слово?
Значить, Анатолій Васильович.
Відсторонити, бо він може впливати. Яким чином він може впливати? Ну, в нього авторитет, це резонансна справа, та-та-та-та-та, да. Адвокат, ваша думка, ну, не підтримую туди-сюди, е, підозрюваний там чи як, ваша думка. Е, ну, я на роботі, я виконую. Скажіть, будь ласка, відсторонення від посади яким чином вплине? От це приблизно, ну, от ця фраза, яким чином вплине?
Ну, Анатолій Васильович, я...
Ну, ні, ну то ви відповідьте на питання, ну, цей суддя.
Угу.
Ваша честь, ну, у нас є ж різні випадки. Я вас питаю, яким чином вплине? А уточніть е, питання, Супрунюк, уточніть питання, будь ласка, що ви хочете почути? Я вам чітко сказав, яким чином вплине. Ну, Супрунюк, ну, на мій матеріальний склад особисто ніяк не вплине, тому що я пенсіонер. А на життя міста я голова техногенної е, там комісії. Так, все з вами зрозуміло, ви не можете відповісти на питання, суд, е, як там, йде розглядати.
Анатолій Васильович, ми не будемо стосуватися Нетішина, давайте.
Тобто я до того, повірте, що ніхто не буде питати там, чи ви дотрималися, чи не дотрималися.
Анатолій Васильович, дивіться, я переглядала, я переглядала приблизно те, що є поширено в соцмережах по, на сьогоднішній день по судових справах Нетішинського міського голови. В жодному випадку я не побачила там оскарження розпоряджень про скликання сесії чи ще щось. Ну, я не бачу, в чому ви наводите аналогію. Ви зараз говорите про кримінальні справи. Ну, в нас, дякувати Богу, до цього не дійшло, але повірте, по процедурі я скажу, що це завжди найуразливіші сторони будь-якої справи, чи цивільної, чи кримінальної, і ми за цим слідкуємо дуже і дуже сильно.
Анатолій Васильович, ви дали своє пояснення і висловили свою думку. Світлана Йосипівна пояснила е, своє бачення, а іменно вона стверджує, і я погоджуюся, що тут ніяким чином порушення регламенту не буде. За це і відповідають юристи. І в мене таке враження, знаєте, якщо ви не оскаржите цього, то ніхто не буде оскаржувати. Повірте, а то складається враження таке, ну ніби ви от шукаєте завжди якусь зацепку.
Микола Олександрович, якщо...
Дозвольте мені висловитись до кінця. Ви ніби шукаєте зацепку для чого, ну, щоб якимсь чином перенести, заблокувати. Я добре пам'ятаю, як міський голова казав, можливо, виникнуть ще деякі питання. Я Розглянемо, внесемо на розгляд, бо це двадцять третє, перед Новим роком, бюджет, потрібно не затягувати, розумієте? Вас все щось не подобається. Хто в нас хоч одне рішення якесь оскаржив із процесуальних питань, скажімо, процесуальне – це питання регламенту. Скажіть, в нас хоч одне якесь скасоване, мені не потрібно Нетішин, мені не потрібен Супрунюк. І моя особиста думка, так, там де в чому є перебор. Знаєте? Ніби людина хотіла зробити як краще, закупити. Я пам'ятаю, як ваша фракція е, виступала, давайте, щоб Славута виділяла. Отже, Нетішин виділив, то в тюрму чуть ли не садять. Знаєте?
Ну, якби Нетішин не виділив, то ми, може би, на русскому язикі вже оту сесію проводили.
От.
Це я так
Та давайте на
Хтось по-іншому
казав. Микола
русском,
висновки.
Олександрович,
да, на англійському.
Добре, Анатолій Микола,
е-
Давайте не будемо вступати в полеміку, бо є інші точки зору.
Да, не будемо полеміку.
Давайте не будемо в це.
Анатолій Степанович, ну дивіться, програма розвитку освіти двадцять другий двадцять шостий роки.
я,
Затверджена рішенням Славутської міської ради. Ну, скоріше всього, можливо, якась субвенція була. От вона прийшла пізніше. Що нам чекати, що нам читати?
Ні, це не субвенція. Вони розширюють заходи.
я розумію, що ми можемо з- е, вносити зміни там до порядку денного, е, такі вже аж життя, край життя необхідні. Да? Ну, в принципі,
Ні, це коли ви говорили...
Ну, то значить вони звертаються, то значить це необхідно.
якщо, якщо є ну, е, зміни, якщо є це субвенція, да, але зміни до складу постійних комісій ми можемо розглянути на, на наступній е, сесії.
Ні, ні, це не субвенція.
Е, що там у нас ще є?
Ні, ми не можемо це на наступній сесії. І зараз я вам поясню, чому. Дивіться, ви нам наводите за приклад Нетішин. Я вам поясню, чому це не можуть бути аналогічні приклади в правовому полі. Ви говорите про Нетішин. Там ще немає жодного позову, наскільки я знаю, які пов'язані з міським головою про скасування актів органів місцевого самоврядування або посадових осіб. Немає ні скасування розпоряджень Супрунюка, немає ні скасування органів там Нетішинської міської ради і так далі. Ви зараз наводите аналогії, які не є тотожними. Абсолютно.
Світлана Йосипівна, якщо поступить команда е, замочить Сидора, повірте, з- якщо поступить команда замочити Сидора, знайдуть, переглянуть всі наші сесії, коли оприлюднено,
Анатолій Васильович.
По таких
коли, коли
Анатолій
питаннях не
то цей
Васильович,
мочать, Анатолій
самий, і
скажіть, будь ласка.
Васильович.
повірте, що скажуть, що шу- службова недбалість чи ще щось, і все.
Це не це. Та, Юлія Миколаївна, та ви розумієте, це блохи.
Анатолій Васильович, я вам скажу, що Сидор вже, ну, напевно, такі неодноразово пережив ці напади, коли поступали команди, але давайте говорити про те, хто на зворотній стороні, в тому числі на титульній, візує розпорядчі документи.
Не такі були.
Я свій підпис поставила спокійно, тому що там є відповідність і регламенту, і закону України про місцеве самоврядування. Там стоїть підпис начальника юридичного відділу. Там стоїть підпис уповноваженої особи з боротьби з корупцією. Там стоїть підпис начальника нашого відділу забезпечення діяльності ради. Всі є юристами за фахом.
Якщо ви були в декількох судах, Анатолій Васильович, то повірте, що певний період життя я в них проводила доби по декілька років поспіль.
Ну, я вам просто свою думку скажу так.
Я дуже вам дякую за завбачливість,
Я, я чесно кажучи, для мене це було не то, що це для мене було шоком, е, отаке от суд- судове засідання, розумієте?
бо ви не так часто буваєте в українських судах.
Тому що коли навіть е, не хочуть, не то, що не, не хочуть вислухати, не то, що там е, прийняти до уваги, навіть вислухати не хочуть жодних аргументів.
Розумію. Ми колись з вами, от як е, Микола Олександрович говорить, ми колись з вами на пленарних засіданнях говорили, пам'ятаєте, я не люблю там, ну, згадувати а от, а от, а от. І ми з вами говорили, що коли прийдуть правоохоронні судові органи, вони говорять мовою юристів. Вони не будуть з вами говорити мовою якоїсь там простоти, душевності, мовою там кращих поривів. Вони будуть говорити мовою юристів, сухою і
Вони говорять зараз мовою заказухи,
Світлана Йосипівна, не
замовницької, і замо... Вірю,
заказухи мовою, от і
згідна.
вірю.
Дивіться, можливо, колись якісь одиничні випадки були.
все.
Ви розумієте, що це вже зараз системно. Це є приклад вам е, Рівненського міського голови, Чернігівського міського голови, Нетішинського. До речі, по Семчишину та сама схема вже зараз збираються там документи.
То які питання зараз
Кам'янець-Подільський.
Ще
до Славуті, Юлія Миколаївна, чому
Поясніть.
Ні.
не до Верховної Ради, що до...
Ми себе давайте убезпечимо, щоб ми були, не дай Бог,
Е...
Юлія Миколаївна, скажіть, в
щось, щоб
Я
чому
все було.
вам як юрист поясню, я ж юрист поясню, Світлана Йосипівна вам ніби популярно
ви не убезпечені на даний час?
Я розумію.
пояснила, но до вас трошки не доходить, вибачте. А як юрист я скажу, що Сидору, Сидору солі на хвіст насиплять в цьому питанні, тому що він скаже, що я фізично неспроможний, для цього в мене є апарат, є юристи, п'ять юристів підписало, що це правильно, а я, в мене юридичної освіти немає.
Дякую за, за таке гарне відношення.
І Сидор залишиться в стороні, якщо ви так переживаєте за нього.
Я за себе переживаю, бо я депутат, я, я нажимаю кнопку, я несу відповідальність за всі рішення
Ви нічого не підписуєте.
Правильно, Юлія Миколаївна.
прийняті.
То давайте перейдемо до розгляду питань та будемо розглядати їх.
Юлія Миколаївна, ще не одного депутата на сьогоднішній день в Україні не притягнули до відповідальності.
Я не за себе переживаю, там чи Юлія Миколаївна не за себе, е, Світлана Вікторівна переживає.
За Сидора? За мене?
Ми переживаємо перше за міського голову і за вас як за секретаря, тому що повірте, що, ну, не знаю.
Я не знаю, як він вам буде дякувати навіть.
Е,
Я вам дуже дякую, що ви за мене переживаєте. Справді. Дякую.
Так, давайте, якщо...
тому що я бачу, наприклад, що єдиний легітимний е, орган в Україні – це місцеве самоврядування, воно просто знищується.
Ми так само бачимо, Анатолій Васильович, ми так само бачимо.
Це не то, що системно, воно без, без всяких там правових норм, без нічого, безпреділ.
Ну дуже погано, що воно знищується в багатьох випадках ще й зсередини.
Я, наприклад, не бачу ніякої, скажімо, певні питання перенести на чергову сесію, яка буде там
Давайте будемо.
Які? Які питання?
першого січня, другого січня чи п'ятого січня, на двадцять одну і все.
Ну, двадцять третього грудня і п'ятого січня, Анатолій Васильович.
Які саме хочете ви перенести питання?
Ну то вже нащо? Ви подивіться так одні комісії. Що ще треба робити?
Дивіться, якщо у вас є заперечення, якщо це суперечить, на вашу думку, регламенту чи нормативно-правовим актам інших органів, давайте ви про це заявите.
Та ні, я просто голосувати не буду за порядок денний, за ці питання на винесення. Ну, що, що я? Я поки що відповіді, скажімо, і, ну, не то, що не отримав, а не, не розібрав.
Ми зрозуміли вашу позицію. Значить, розглядаємо, яке ви питання готові голосувати? План роботи, так?
Да, він внесений в перш.
Дивіться, я вибачаюсь, Анатолій Васильович, я вас зараз просто запитаю не як посадова особа, а як, напевно, депутат, такий самий, як і ви. Скажіть, місцеве самоврядування, воно знищується тільки правоохоронними органами, чи ви зараз хочете показати неспроможність постійних комісій як структури органів місцевого самоврядування в тому, що вона може приймати якісь рішення? Хто нищить місцеве самоврядування?
Ну, що ми так ставите питання?
От зараз.
Правильно?
Наприклад, на, сьо- на сьогодні всі рішення, от, і я ж не даремно наголосив, що, скажімо, про план роботи комісія зараз прийме. Оголоситься е, міським головою наступне пленарне засідання, комісія збереться, всі інші питання також вона прийме. Чи ви е, ну, хочете звинуватити мене, звинуватити мене в тому, що я не приймаю участь в комісіях?
Ні, я вас не звинувачую. Дивіться, коли ви запитали думку, ви висловили свою позицію, я вам відповіла юридично. Крім того, що я вам відповіла, я вам кажу, що я засвідчила правоту своєї позиції своїм особистим підписом. Для мене, як для посадової особи, це дуже велике має значення. Вашу думку ви не підкріпили не юридично, нічим. Ви просто кажете, я не буду голосувати, бо от я так вважаю. Ну, будь ласка, це ваше право, я не буду на це впливати. Ви як депутат, ви маєте право голосу, але якщо ми говоримо про знищення місцевого самоврядування, то треба дивитись на законодавство, яке воно є.
Діма, е, я зачитав чотири питання, які виносяться сьогодні на розгляд нашої комісії. Я прошу про- поставити на голосування, е, хто за підтримку даного е, е, порядку денного.
Порядку денного.
Два за, для, два проти.
Два не
Два, два не голосували.
Ну, можете вважати, що я проти.
Два не голосували.
Може, написано.
То Тоді
Ну, нема сенсу.
немає сенсу проводити подальше засідання, але я, як голова комісії, все-таки пропоную винести ці питання на розгляд пленарного засідання, і хай тоді депутати визначаються. А Світлана Йосипівна, ви оголосите е, ну, позиції депутатів нашої комісії.
Микола Олександрович, у мене була пропозиція е, перший, другий, четвертий виключити, а залишити тільки третій.
Да.
І комісію провести все-таки.
Е, хто за це, щоб виключити, я ставлю на голосування е, пропозицію Анатолія Васильовича. Хто за це, щоб виключити із розгляду сьогоднішнього засідання нашої постійної комісії три питання, оголошені Анатолієм Васильовичем. Це перше, друге і четверте.
Микола Олександрович, дозвольте ще мені.
Прошу,
Щодо четвертого питання. Чому?
е, прошу ставити на голосування. Знову ж, значить, я залишаюсь на своїй думці. Анна Миколаївна, якщо у вас є, будь ласка.
Е, Я так само це питання, що відноситься про схвалення звернення, не може бути перенесено на, на розгляд наступної сесії, тому що уповноваженим органом, яке є Міністерство захисту довкілля, визначено чіткі терміни. З двадцятого числа розпочинаються громадські слухання щодо оцінки впливу на довкілля по будівництву п'ятого та шостого енергоблоку Хмельницької АЕС. З двадцяте, двадцять третє, двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме число. Міський голова буде приймати участь, е, дату вже визначить, ви так само можете долучатися щодо прийняття участі. І ми, як громада, повинні сформувати наші позиції для того, щоб направити до міністерства, яке, власне, розмістить наші пропозиції в реєстрі з оцінкою впливу на довкілля.
В зв'язку з моєю пропозицією, сьогодні все рівно ми рішення ніякого не приймемо, а моя пропозиція, щоб всі ці питання, які ми сьогодні не розглядали, винести на пленарне засідання, і там будемо голосувати. І у нас буде термін, е, приймемо звернення чи не приймемо звернення, ми сроки не порушимо. Дякую всім за роботу.